Усім привіт! Тож, hello-hello, bonjour, привіт! Дуже рада вас бачити, якщо ми вже знайомі, якщо ви вже бували тут на цьому каналі і дивилися, можливо, мої якісь відео. Якщо не знайомі, давайте познайомимось. Мене звати Каріна, Каріна, Каріша, Каріночка, я там не знаю усі форми, окрім Карина. Давайте обмовимо це. That's it. І про що ми сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити про влог з містечка Комо, біля озера Комо в Італії, тому що я його не вмістила в увесь італійський, міланський, так сказати, влог, тому що він видався би задовгим, а вийшов він досить мовчазний. Тому я вирішила додати себе, а тим паче ми з вами дуже давно не бачились. А особливо ми так з вами не балакали по душах. Певно, що ще з періоду мого НМТ. <laughs> Тому дуже рада вас бачити. У мене чайок. Тут така кружечка. Ви не побачите, чашка важка. Це зелений чай з жасмином. І let's go починати цей прекрасний, комфортний влог.
Тебе улыбается даже. Вот так ротик сделаем.
І ми чекаємо нашого поїзду на Комо. Як тут гарно!
Диви, диви, чайка.
Я би зазначила, що навіть не встигли погуляти по самому містечку Комо, відвідати оці must-have інстаграмні локації. Ми не встигли буквально, тому що там є що робити, є що подивитися, є де посидіти, випити аперольчику, там не знаю. <laughs> Але у нас було замало часу до поїзду назад до Мілану. Тож ми встигли обійти трошки озерце, подивитися, що і як, подивитися на краєвиди, проте не зайти в місто. Єдине, що ще класна частина була цього дня, те, що ми підійнялися на фунікулері наверх до селища Брунате, що знаходиться трошечки вище Комо, і до нього можна дістатись фунікулером, здається, за 6 євро на людину.
І ми туди піднялися і провели там ще кілька годин, тому що вид там насправді просто прекрасний, і я навіть не можу передати словами, наскільки він прекрасний.
Che bello.
Просто вау-вау-вау, ви побачите мої емоції ще далі у відео. Але це було неперевершено, і от справді це місце, де ти почуваєш себе якось інакше, не знаю. Не знаю, як саме це описати, але насправді інакше і насправді якось по-особливому. Краса. Хтось чекає. Офігіти. Ну там тут озеро.
Можно я вот так?
Я навіть просто передати не можу, як тут гарно, тихо і класно. Бо справді, ну, я навіть не можу передати іншими словами, ніж красиво, гарно, прекрасно. І вони навіть і частини не висловлюють з того, що я б хотіла сказати, тому що просто, просто дивіться самі.
Vedere Dario quando entra con la cassa.
Ця поїздка була справді прекрасна. Я була прям в щирому захваті від цього, як від самої поїздки загалом в Італію, так і до озера Комо, так і в самому Мілані, тому що, ну, враження просто неперевершені. Тим паче, мій перший раз, тому це було особливо прекрасно. Здається, що я наговорила значно менше, ніж я думала і планувала, проте хочу зустрітися з вами скоро в розмовному відео, щоб побалакати про все, по душах так посидіти, попити чаю і ближче познайомитись з вами нарешті, тому що, здається, я стала трошки іншою людиною з моменту наших останніх таких розмов. Тому життя потребує апдейтів. Була рада вас побачити. Сподіваюсь, вам сподобалось. І до нових зустрічей. Та чорт забирай, це озеро Комо. Типу, там неможливо себе не почувати особливо, тим паче, коли приїхав з похмурого зимового Києва. Підпишіться, будь ласка.